Так, доброго ранку всім, шановні трейдери. В ефір Market Discussion. Мене звати Вадим Миколайович, компанія Дабл Кейс. Розглянемо з вами економічний календар, подивимося, що на сьогодні є по новинам. А, і після чого перейдемо вже до технічного аналізу. У нас сьогодні шістнадцяте число. Дивимось. А, по економічному календарю у нас сьогодні весь день по мексиканському песо буде а, праздник, День Незалежності. Тому, в суті, мексиканський песо у нас сьогодні не дуже активний, хоча в розборі він також є. Погляньте для того, щоб розглянути його на наступні дні. По новинам сьогодні у нас вже закінчились новини по фунту, по пособіям по безробіттю. Тобто о дев'ятій ранку вони були. Із новин, які нас сьогодні ще чекають, це безробіття по єврозоні о дванадцятій нуль нуль по Києву. Не сильно підніме рівень волатильності, тому що це не основний рівень безробіття, це не основна новина по безробіттю. Тобто по єврозоні о дванадцятій нуль нуль трошки буде піднята волатильність, ви особливо цього не замітите. О п'ятнадцятій п'ятнадцять буде, будуть легкі новини по Канаді, в принципі, не, не сильно важливі, так, щоб звертати на них увагу. От що дійсно важливо, це о п'ятнадцятій тридцять по американському долару будуть новини, пов'язані з експортом і імпортом, тобто з торговими балансами, будуть пов'язані з індексами базовими. І в тому числі Канада о п'ятнадцятій тридцять будуть виходити основні новини, це індекс споживчих цін. Тобто п'ятнадцять тридцять американський долар, п'ятнадцять тридцять канадський долар, буде піднята волатильність, пов'язана з новинами, які дають високу волатильність. Це індекси, базові індекси споживчих цін і пов'язані з торговим балансом. А о шістнадцятій п'ятнадцять буде продовжуватись робота з новинами по, по американському долару, о сімнадцятій нуль нуль в тому числі. І о сімнадцятій нуль нуль там же будуть пов'язані з рознічними продажами, тобто по-хорошому, з п'ятнадцятої тридцять, після того, як волатильність підніметься, впритик до двадцятої нуль нуль на американському долару буде піднята волатильність, тобто графіки можуть ходити куди більш агресивніше, куди, куди більш швидше. Якщо ви планували там угоди закривати на протязі день-два, то вони закриються, можливо, швидше, або навпаки, якщо ви торгуєте проти напрямків, це все може сповільнити ваш рух. Відповідно, із особливих новин, на які варто звернути увагу, це п'ятнадцята тридцять долар є американ-, американський долар і канадський долар. Перейдемо до технічного аналізу, перейдемо до графіків. Перший графік у мене якраз канадський долар, швейцарський франк. Денний напрямок ми бачимо середньостроковий низхідний, ціна зажалась в такому маленькому, маленькій корекції, схожа на флажок. Ми цю угоду продовжуємо тримати ще з минулих тижнів. А зараз нам дає можливість дозайти деяким трейдерам. Тут досить великий спред, тому тримають зазвичай цей, цей графік досить давно і досить довго тримає. Тобто дев'яносто шість пунктів по розширенню Fibonacci найближчий рівень від нинішньої точки. Ми чекаємо пробиття і закріплення за а, лінію флаг, е, прапора, тобто безпосередньо за лінією полотна прапора. Ось ця лінія безпосередньо це прапор, вона за ним виходить, закріплюється, і тоді можна буде розглядати собі угоди на продаж далі по середньостроковому тренду. А якщо вона пробиває верхню частину і йде до гори, то просто чекаємо трішки, це просто буде затягуватись корекція до шістдесят першого рівня по Fibonacci, можливо, затягнеться. Наступний графік австралійський долар, швейцарський франк. Бачимо, що середньостроковий тренд у нас висхідний, короткостроковий вже низхідний, ціна рухається в корекцію, вже повноцінна корекція почалась, вона пробила двадцять третій рівень по Fibonacci і йде до тридцять восьмого, п'ятдесятого або шістдесят першого рівня по Fibonacci. Тут нічого складного, тут більшість трейдерів, які торгують по відкладним ордерам, вони просто готуються по усередненню. Зона між п'ятдесят і шістдесят один – це найкраща зона для розглядання покупок в майбутньому. Тому тут або ви, якщо торгуєте без точок входу, що не рекомендується, то ви просто готуєтесь до усереднення постійно, тобто покупки, покупки і до усереднення до тих пір, поки не проб'є шістдесят перший рівень, не закріпиться за ним, можна розглядати собі далі покупки, покупки по напрямку. Найближчий потенціал, звісно ж, біля рівнів. Ось у нас попередній максимум, ну, нинішній максимум, по суті, до нього можете назад і розглядати. А так як тут спред точно так же величенький, то, звісно ж, тут краще розглядати для себе більш цікавим об'ємом угоди. Бачимо, що ціна чітко рухається в коридорі, тому чекаємо її до а, рівня корекції, щоб можна було розглянути далі покупки по тренду. Євро-долар. Євро-долар у нас висхідний напрямок, ціна рухається в імпульсі, впевнений імпульс, пробила один із попередніх максимумів і рухається до наступного. Бачимо, що ціна ще не закріпилась за попередній максимум, тому, відповідно, вона може повернутися на протязі сьогоднішнього дня назад. Тому, якщо ви купуєте євро-долар, то будьте готові до того, що доведеться усереднюватись, щоб можна було забрати куди більше до наступного рівня. До наступного рівня, до якого ми чекаємо, це рівень один дев'ятнадцять, один вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Це рівень, до якого вона потенційно йде прямо зараз, якщо вона не закріпиться наступними свічками під цим рівнем, який вона щойно пробила. Тому, відповідно, у неї чистого руху із тридцяти п'яти пунктів можна тридцять пунктів забрати. Хорошим об'ємом зайти і можна хороший прибуток забрати. Фунт-долар. Фунт-долар у нас висхідний рух, середньостроковий а, тренд і короткостроковий імпульс іде чітко точно так же. У фунту долару точно так же, як і в євро-долару, ціна вже пробила рівень і вона за ним закріпляється. Відповідно, до наступного рівня у нього залишилось сорок п'ять пунктів, і потім ми дивимося його аж до потенційного максимуму. Від нинішньої точки це приблизно сто п'ятдесят пунктів чистими, це аж до ціни або один тридцять шість вісімдесят, що нижче, або один тридцять сім вісімдесят, що вище. Тобто розглядаємо до цих рівнів, не забувайте про запас і не забувайте про новини по долару.
Долар швейцарський франк. Долар швейцарський франк рухається у нас в середньостроковому низхідному тренді. Видно чітко, як цей тренд а, пришвидшується, і відповідно він зараз е, торкнувся одного з своїх мінімумів, і якщо він його вже пробиває, то тоді торкається наступного. По долару швейцарському, по суті, багато забрати тут не залишається, але якщо ви купували ран-, продавали раніше, хоча б, хоча б вчора, то, звісно, у вас угоди просто ще до сих пір тримаються, і ви можете їх тримати впритик ще на пунктів п'ятдесят до наступного рівня. А, по суті, якщо не враховувати новини, перед новинами краще свої прибуткові угоди закривати, звісно ж, тому перед п'ятнадцятою тридцять проглянули всі свої угоди, пов'язані з доларом і канадським доларом. Якщо у вас угоди в прибутку, зафіксували його перед виходом новин. Якщо ви тримаєте в середній строк свої угоди, то ці новини сильно не повпливають на ваші графіки, можете просто перечекати. Долар датська крона. Долар датська крона у нас показує середньостроковий низхідний тренд, ціна рухається в впевненому імпульсі. Наступна її зупинка, якщо дивитись по історії, наступна її зупинка повинна бути приблизно на ціні шість тридцять тридцять. Тобто, відповідно, приблизно, скільки це? двісті вісімдесят пунктів на долар датській кроні вона ще може впасти а, в рамках цього імпульсу. Вона щойно пробила попередній мінімум, пробила і закріпляється за ним, тобто їй нічого не заважає поки що дійти до цього наступного рівня, який, по суті, є денним мінімумом. Ось він. І в мене також наступний рівень, який намальований, це рівень історичний, який знаходиться трішки ще далі. Но він уже, скоріше, до наступного рівня йде після якоїсь корекції, хоча б на пару днів. Тому долар датська крона ми далі розглядаємо продаж, не забувайте про новини по долару. Долар мексиканський песо. Бачимо, що він не дуже активний сьогодні, тому що в нього виходить День Незалежності в нього. Відповідно, хоч е- цей графік і рухається, рухається він завдяки долару, а ніяк не завдяки мексиканському песо. Тобто, так як сьогодні новини по долару, по-хорошому, мексиканське песо, не дивлячись на свою агресивність, сьогодні нам не буде заважати торгувати цей графік, тому що мексиканець зазвичай, коли випускає новини, то можна побачити волатильність сильну. Сьогодні він заважати не буде, тому можна буде спокійно розглядати свої угоди далі по напрямку. Ми бачимо, що наступного рівня технічно у нас залишилось тисяча вісімсот пунктів. Якщо сьогодні не виходить ніяких новин по мексиканцю, то ми можемо впевнено враховувати те, що це може все пройти. Звісно, новини по долару теж треба врахувати. Не забувайте про закриття прибуткових угод перед виходом новин. Долар шведська крона. Долар шведська крона у нас дійшла до попереднього мінімуму історичного, по суті, вже. І очікується або корекція до наступного, назад до попереднього рівня, або пробиття і закріплення і йти до наступного рівня. Зараз ціна знаходиться на рівні, від якого вона може відбитись нагору десь на півтори тисячі пунктів, або пробити і пройти хоча б ті самі півтори тисячі пунктів нижче. Потенційний рівень, до якого вона може впасти, це рівень дев'ять нуль вісім, а рівень, до якого вона може відкоректуватись, це ціна дев'ять сорок приблизно. Тому ці дві ціни враховуйте, коли будете продавати долар шведську крону.
А, також не забувайте за новини. Долар, сінгапурський долар. Ціна рухається у нас в середньостроковому низхідному тренді, ціна рухається в імпульсі, в певній продажі. Наступний рівень у неї, звісно, близько, залишилось двадцять п'ять пунктів, але ми розглядаємо аж до крайнього мінімуму, це приблизно сто пунктів. Чистими можете забрати вісімдесят-дев'яносто відсотків завжди, більше трейдери зазвичай не рекомендують. І в чистому вигляді, якщо розглядати цю угоду, то можна звернути увагу на те, що ціна вже давно пішла в імпульс, але зараз вона тільки денним імпульсом закріплюється. Так, ідемо далі. Срібло. Багато запитань щодо срібла. Там зараз пробивається історичний максимум, по суті, він вже пробився. Ми розглядали його по розширенню Фібоначчі і по флажочку. Наступна ціна зупиниться по найближчим прогнозам, це сто - сто двадцять пунктів від нинішньої точки. Тобто ціна може продовжувати цей ріст, вона, звісно, може пустити корекцію на один-два дні, але ви продовжуєте купувати, якщо ви вже купили, тому що це висхідний рух, ми торгуємо далі по тренду. По сінгапурську, ой, по сріблу багато розглядати нема чого. Виходить, що у нас чистими сто - сто двадцять пунктів, ціна, до якої воно йде, по-хорошому сорок три дев'яносто. Йдемо далі. Золото. А, залишився ще минулий прогноз наше золото, яке ми малювали. Бачимо, що ціна так і не пробила цей мінімум, відповідно, не пішла в корекцію і почалась, а, почався новий імпульс. І за того, що вона пробила цей максимум, це дуже серйозна подія, звісно, краще розглядати такі пробиття денним напрямку, тобто краще, щоб вона одним днем тут залишилась, тобто якщо вона і завтра залишиться тут, тобто весь, вся ця свічка залишається тут, ми можемо розглядати певні далі покупки, а наступні покупки у нас по розширенню Фібоначчі закінчуються аж на секунду через тридцять тисяч пунктів. Тобто це вже більш середньостроково, я би сказав, ближче до довгострокових угод, але вона зараз певно йде. Тобто золото рекомендується тримати тим з вас, хто хоче хороший капітал побудувати або має для цього вже хороший капітал. Не забувайте, що золото досить, досить агресивно, там мінімальні корекції на чотири-п'ять тисяч пунктів, це так чисто розминка на день, тому відповідно тримайте свої угоди далі по тренду. Воно може йти беззупинно, цих тридцять тисяч пунктів, а може, звісно, піти, тому що це досить, досить серйозний тренд, воно, в принципі, не малювало жодної корекції, тому, відповідно, будьте готові, що в будь-який момент ця корекція може початися. Тому по золоту ми просто продовжуємо далі купувати в рамках середньострокового напрямку, з якого вона вийшла. А потенційне, потенційний рух, який можна розглядати, це, от, наприклад, взяти мінімальний імпульс і розглянути його для себе як потенційне, потенційна зупинка найближчої локальної. Це приблизно сім з половиною - вісім тисяч пунктів. Наступний графік ес енд пі. По ес енд пі теж нема чого розглядати. Я не розумію до кінця, які запитання можуть бути по ес енд пі, якщо чітко видно, що він летить в, в імпульсі. У нього є декілька лінії розширення, він закріпився за першим, зараз закріплюється за другим і може пройти ще від нинішньої точки приблизно п'ятнадцять тисяч пунктів. Тобто мінімально, що ми розглядаємо по ес енд пі, це ще чистими приблизно п'ятнадцять тисяч пунктів. Це угода для тих з вас, хто тримає угоди хорошим об'ємом для професійних капіталів. А його розглядати потрібно було ще трішки раніше, хоча б на минулому тижні, хоча б на минулому тижні, так було б більше шансів, що цю угоду буде вигідно тримати. Вона пробила, пробила зараз сотий рівень по розширенню Fibonacci, наступна її зупинка може бути аж через п'ятнадцять тисяч пунктів, це ціна приблизно шістдесят сім дев'яносто чотири. Відповідно до цього рівня можна тримати. Но не забувайте, що тут в будь-який момент може початись денна корекція. Денна корекція може затягнутися на приблизно десять тисяч пунктів, що не, не для всіх капіталів. Тому, відповідно, ес енд пі просто купуємо далі. Нагадаю для тих, хто торгує ес енд пі, що вартість одного пункту це, вартість одного пункту це один долар. Відповідно, якщо ви торгуєте хоча б десять-п'ятнадцять лотів, це по десять-п'ятнадцять пунктів, по десять-п'ятнадцять доларів з кожного пункту. Відповідно, з десяти лотів це приблизно сто п'ятдесят тисяч доларів, тобто чистими, якщо ви тримаєте його далі. Якщо ви заходили б на минулому тижні, можна було закріпитися хоча б за сто тридцять — сто сорок тисяч доларів уже десь цього там. КАК сорок. Запитували щодо нього, я пам'ятаю, що на минулому маркету не розглянули до кінця всі графіки, які в пріоритеті були. КАК сорок ми тримаємо далі до рівня, я розглядав ще з минулого тижня, відповідно, тримайте просто його далі до цього рівня, більше тут не бавить нема чого. Прогноз не змінився, ціна рухається до найближчого максимуму, вона, звісно, може пробити трішки вище, але ми поки що розглядаємо до наступного максимуму, тому що ціна, видно, зависала на цьому максимумі вже двічі, поки що тільки до нього. Цей максимум знаходиться ось денний максимум, ми поки що до нього і тримаємо. Це приблизно дев'ятсот п'ятдесят тисяч пунктів максимум. І останній в списку у мене NASDAQ. NASDAQ у нас досить впевнено рухається, як і будь-які індекси. Він точно так же, як і ес енд пі, закріпився за сотим розширенням по Fibonacci. Впевнено тримаємо його далі. Дуже хороший актив. У нас залишається до наступного рівня майже шість, ну, шість дев'ятсот тисяч пунктів, тобто які можна тримати. В таких ситуаціях, як зараз, воно пробило сотий рівень, чи дочекайтесь закріплення денної свічки, тільки після цього розглядайте для себе покупки далі. Всі ті з вас, хто торгують індекси, індекси, особливо там по п'ять-десять лотів хорошим об'ємом, зараз дуже хороша можливість побудувати капітал. Якщо капіталу недостатньо, звісно, потрібно було про це подумати трішки раніше. Зараз дуже хороші графіки, корекцій ще на жодному не видно, і поки цих корекцій немає, ми продовжуємо купувати далі. По хорошому у мене все. Єдині новини, які сьогодні нам можуть заважати, це долар, але для середньострокових напрямків або для індексів вони, в принципі, можуть сильно не вплинути. Тому це тільки для тих з вас, хто відкриває угоди на двадцять-тридцять пунктів, там дійсно може бути проблема, в усьому іншому проблем ми не бачимо. Так. На цьому в мене все. Всім хорошого дня і хороших торгів. Зустрінемось в наступному ефірі.